Сміливий народ Сакартвело Грузії досяг своєї мети, але зупинятись не збираються. Чого вимагають та чи чекати революції, розберемось в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Ні російським канонам. У Грузії тривають масові протести. Почались вони сьомого березня через ухвалення скандального законопроекту про іноагентів в першому читанні. Його противники вважають, що проєкт копіює російський закон та заважає шляху Грузії до Є С. Це підтверджують і європейські чиновники. Напередодні ж протести продовжились з новою силою. Люди, як і в перший день, прийшли з прапорами Грузії та Є С. Помічено також прапори України та США. Мітингарі вмикали гімн України та українські пісні. Демонстрації обернулися зіткненнями з силовиками. Незгодних розганяли світлошумовими гранатами, сльозогінним газом, водометами і навіть резиновими кулями. Та народ Грузії не здавався. Багато людей біля парламенту Грузії кричали, що будуть рабами Путіна, якщо законопроект ухвалять. На акцію вийшли тисячі і опозиціонери, і політично неактивні люди. Це демонструє, що є великий консенсус грузинського народу, і вони хочуть демонтажу проросійської влади. Протестувальники також поставили ультиматум керівній партії протягом години відмовитись від законопроекту та звільнити затриманих. Парламент вимогу народу принаймні щодо документу виконав. Давайте подивимось, як відбувались вчорашні мітинги.
ნახოთ ყველას, ჩვენ პარტნიორებს, რომ ქართველი ხალხი არის ქუჩაში დღეს. მეგობრებო.
В результаті акції затримали вже сто тридцять чотири людини. Та навіть попри згоду керівної партії «Грузинська мрія» відкликати законопроект, грузини зупинятися не збираються. Опоненти мають намір знову зібратися на акцію протесту в центрі Тбілісі у четвер і мітингувати, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Ось що каже депутат опозиційного національного руху Іраклій Павліашвілі.
Ми не віримо російській мрії на слово, бо вони неодноразово кидали наше суспільство. Тому важливо робити щось, а не давати обіцянки. Це не можна вважати досягнутою перемогою, особливо на тлі того, коли десятки молодих людей заарештовані, а місце перебування багатьох невідоме. Усі вони мають бути звільнені. Наша протестна хвиля і боротьба не припиниться, доки не буде гарантована європейська перспектива Грузії. Кінець цитати. Немає наміру змінювати курс і партія «Грузинська мрія». Провладні депутати збираються пояснити необхідність закону про іноагентів громадянам Грузії, але вже після того, як спаде емоційна напруга. Тоді правляча партія проведе зустрічі з населенням, щоб роз'яснити всі деталі. Але, певно, проблема не тільки у законопроекті, бо ж проблеми в Грузії накопичувались давно, а документ став лише червоною лінією. Влітку Грузія не отримувала від Є С статусу кандидата. Потім з'явились дванадцять рекомендацій від Є С, з яких фактично не виконано жодної. І потім уже цей законопроект, яким грузинська влада підкреслила, що зробить все, щоб статусу кандидата Грузія не набула. Десь українці це вже бачили. А що русня? А русня, як завжди. Пропаганда на болотах продовжує переконувати глубинний народ, що волевиявлення грузинського народу – це спроба США, Євросоюзу скоїти державний переворот. Знову рука Госдепа. А от путінський Геббельс Владимир Соловйов вирішив накинутись на росіян, які виїхали до Грузії після оголошення Путіним мобілізації, і припомнить співвітчизникам їхню зраду. Коментуючи черги на грузинсько-російському ка пе пе, він сказав, що в Росії росіян-емігрантів ніхто не чекає, а якщо дослівно, то пошли вон. Ну те, що любитель італійських віл дозволяє собі так говорити про своїх сограждан, провина самих росіян. Бо ж поки грузини б'ються за свою свободу і курс держави, як робила це Україна з дві тисячі п'ятого року, глубинний народ за десять років закручування гайок і посилення закону про іноагентів так і не вийшов на жодну велику акцію протесту. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.